Вітаю, панове! Продовжуємо вивчати програмування, і тема нашого сьогоднішнього заняття – це практична робота 4, алгоритми роботи над числовими величинами у мові програмування Python. Ну що ж, давайте розпочнемо. Для практичної роботи ми з вами виконаємо завдання 12, 13, 14 і 15 зі сторінки 77. Єдине, що ми не будемо додавати сюди безпосередньо блок схеми алгоритмів. Це ви зробите вже самостійно. Ну що ж, давайте розпочнемо. Отже, зараз виконаємо із вами завдання 12. У школі облаштовують три нові класи для семикласників. Кількість учнів у кожному з класів потрібно ввести під час виконання програми. За однією партою може сидіти не більше двох учнів. Яку найменшу кількість парт потрібно замовити, побудувати блок-схему для розв'язування задачі та реалізуйте відповідну програму мовою Python у середовищі програмування для такої кількості учнів 25, 22 і 23. Ну що ж, давайте розпочнемо. Отже, перше, що нам потрібно із вами, це запускаємо Python. Беремо увесь екран, меню файл, новий файл. Теж беремо увесь екран. Отже, перше, що нам потрібно із вами організувати, це введення кількості учнів у класі. Для цього ми із вами використаємо безпосередньо ім'я змінних. Давайте позначимо змінні А, Б та С. Це будуть наші класи, відповідно, це будуть цілочисельні змінні, тобто А присвоїти int і далі input. Введіть кількість 7 А класу, Б 7 Б класу і С, відповідно, 7 В класу. Ну що ж, давайте розпочнемо, запишемо це. Ось таким чином. Далі безпосередньо беремо, копіюємо і вставляємо аналогічно для змінних B та C. Тепер нам потрібно порахувати, скільки парт потрібно у кожен клас. Для цього пропоную використовувати безпосередньо операції ділення націло та операції остачі від ділення. Чому так? Тому що ми не можемо додати учнів із трьох класів усіх разом. У нас там може додатися, наприклад, непарні числа будуть, а це плюс одна парта у кожному відповідно класі получиться, за якою буде сидіти один учень. Натомість, якщо ми додамо, відповідно, у нас вийде ціле число, і у нас в одному класі не буде вистачати парти, а учнів ми не можемо переводити. Тому самий простіший спосіб описати кількість пар для учнів у класі – це використати формулу наступну. Давайте позначимо змінною n кількість парт безпосередньо загальну і запишемо відповідну формулу.
Отже, n присвоїти у А класі, яким чином знаходимо кількість парт? Зрозуміло, що А ділимо націло на 2. А також нам сюди потрібно додати остачу від ділення безпосередньо на ту кількість, яка у нас ділиться націло, для випадку, якщо у нас непарне число, наприклад, у нас число 25 вказано в умові, відповідно, там у нас вийде 24 поділити на 20, 12 пар, за якими сидітимуть по два учні, і плюс одна парта безпосередньо, за якою буде сидіти один учень. Тому натискаємо «Додати», А, остача від ділення. І у дужках пишемо, що ділимо на наше цілочисельне значення А поділити націло на 2. Ось таким чином. Для класу B і V безпосередньо робимо аналогічну команду. Також потрібно поміняти назви класів безпосередньо у самому введенні. І тепер нам потрібно описати виведення. Для цього використаємо функцію print. Далі напишемо «потрібно замовити» і відповідно ту кількість парт, яку ми знайшли. Ну що ж, готово, давайте запустимо, натискаємо F5. Окей. Називаємо наше завдання вправа 12. Вводимо кількість учнів у А класі 25, у Б класі 22, у В класі 23. Відповідно, потрібно замовити 36 парт. Отже, у А класі у нас 25 учнів, це нам потрібно 13 парт. У Б класі у нас 22 учні, це нам потрібно 11 парт. І відповідно у В класі у нас 23 учні, це нам потрібно 12 парт. Якщо додати ці три числа, отримаємо 36. Отже, наша програма працює. Давайте з вами виконаємо вправу 13. Плановий відділ швейної компанії розраховує площу тканини, яка залишилася після того, як із заготовки розміром А на А вирізали круг радіусом R. Побудуйте блок-схему для розв'язування задачі та реалізуйте відповідну програму мовою Python у середовищі програмування. Для А дорівнює 4 метри і R дорівнює 2 метри. Отже, спочатку натискаємо меню Файл, створюємо новий файл, беремо увесь екран. Далі безпосередньо нам із вами потрібно описати введення А та R. Так як у нас безпосередньо вони можуть бути і меншого радіусу, тут уже потрібно вводити дійсний тип даних. Тобто А у нас буде дійсне число і R у нас теж буде дійсне число. Тому пишемо А, присвоїти, float, відкриваємо дужку input і пишемо введіть розмір сторони заготовки. Для радіуса аналогічно пишемо, що це в нас буде дійсний тип даних, тільки пишемо R, присвоїти float, Далі пишемо input і введіть радіус круга. Після цього нам потрібно знайти ту площу тканини, яка залишиться після того, як виріжуть із нашого квадрата безпосередньо цей круг. Для цього ми введемо змінну S, напишемо присвоїти. І відповідно від площі квадрата потрібно відняти площу круга. Площа квадрата у нас формула А квадрат, тобто А в квадраті. Відняти площу кола, це у нас буде πr квадрат. Ну що ж, давайте записуємо. Так як математичний модуль ми ще з вами не вчили, тому значення π ми запишемо числом 3,14. І тепер нам потрібно організувати виведення. Відповідно, потрібно написати, що площа тканини, що залишилася, і вивести нашу змінну S. Для цього використовуємо функцію print. Готово. Давайте запустимо, збережемо, підпишемо вправа 13. Вводимо безпосередньо сторону нашого прямокутника, це в нас 4. І вводимо радіус, це в нас 2. Ось ми отримали площу тканини, що безпосередньо залишилася після того, коли у нас взяли круг таким радіусом із нашого квадрату. Ну що ж, на цьому наша задача виконана. Переходимо до виконання наступного завдання. Давайте із вами виконаємо вправу 14. Для виготовлення жестяної коробки використовують квадратний лист жерсті розміром А на А сантиметрів квадратних. Висота коробки становить b сантиметрів, маса 1 см квадратний. Жерсті становить С грам. Визначте масу коробки, побудуйте блок-схему для розв'язання задачі та реалізуйте відповідну програму мовою Python у середовищі програмування. Для А дорівнює 120 см, Б дорівнює 20 см і С дорівнює 0,4 грама. Ну що ж, давайте розпочнемо. Натискаємо меню Файл, New File. Беремо увесь екран. Тепер нам із вами безпосередньо потрібно описати введення А, Б та С. Робимо аналогічно безпосередньо, як у попередній програмі, тобто вводимо ім'я наших змінних і безпосередньо використовуємо тип даних float, тобто дійсний тип, тому що ми маємо, що в нас є наша безпосередньо маса 1 см квадратного, це дійсний тип. Ну що ж, давайте працюємо. Отже, пишемо A, присвоїти float, input і введіть сторону квадрата жерсті. Так, після цього ми безпосередньо вводимо висоту коробки нашої B. Також описуємо безпосередньо введення маси 1 см квадратного жерсті. Тобто це у нас буде наша змінна C. Так, ну що ж, готово, введення ми описали. Тепер нам потрібно порахувати те, за якою формулою у нас описується. Відповідно, якщо ми маємо, що наша коробка має висоту B, відповідно, із кожного кутка нашої коробки буде вирізатися прямокутник, який буде мати площу b квадрат. Тому що наша коробка має мати вигляд хреста, щоб скластися безпосередньо у вигляд коробки. Тому, відповідно, від площі взагалі нашої жерсті потрібно відняти 4b квадрат, ось ці куточки на нашому листі, які будуть вирізатися для того, щоб у нас склалася коробка. Тому давайте введемо змінну S, це у нас безпосередньо буде площа коробки, і записуємо S присвоїти. Так, готово. А тепер, знаючи безпосередньо площу у квадратних сантиметрах і знаючи масу 1 см, можна знайти масу. Для цього вводимо змінну M і пишемо M присвоїти наша площа S помножити безпосередньо на масу 1 см, тобто помножити на C. І виводимо безпосередньо результат. Результатом у нас буде маса коробки, і відповідно вона буде вказана безпосередньо те число, що у нас вийшло. Давайте зробимо це. Для цього використаємо функцію print. Ну що ж, готово. Давайте запустимо і збережемо нашу програму. Назвемо її вправа 14. Отже, вводимо нашу сторону 120. Вводимо висоту 20 і вводимо нашу масу 0,4 грама. І, відповідно, маса коробки у нас буде становити 5120 грамів. Ну що ж, а на цьому виконання даної програми завершуємо і переходимо до виконання наступної. Переходимо до виконання вправи номер 15. В електронному класі у двох комірках містяться кошти в розмірі А та Б гривень. Складіть алгоритм, за допомогою якого кошти в цих комірках будуть поміняні значеннями за умови, що додаткової касової комірки немає. Примітка: можна використовувати операції додавання та віднімання. Побудуйте блок-схему для розв'язування задачі та реалізуйте відповідну програмою мовою Python у середовищі програмування для А дорівнює 20, Б дорівнює 30. Ну що ж, давайте виконаємо дане завдання. Натискаємо меню файл, створюємо новий файл.
Беремо увесь екран і, відповідно, давайте опишемо введення змінних А та Б з клавіатури. Це у нас безпосередньо будуть змінні, нехай буде цілий тип на дану програму. І записуємо таким чином: А присвоїти. Далі у нас буде цілий тип іти, int, відкриваємо дужку і пишемо input, і відповідно введіть значення А. Для B пишемо аналогічно. Ну що ж, готово. Відповідно, дана задача у нас іде аж із двома зірочками, але, ну, на мою думку, із цих чотирьох задач вона є найпростішою. Чому так? Зараз побачите самі. Зараз ми виконаємо дане завдання. Отже, перше, що нам із вами потрібно зробити, це, наприклад, для будь-якої змінних присвоїти різницю між цими двома змінними. Так? Давайте, наприклад, B присвоїти B мінус А. Нам немає різниці, чи це буде від'ємне число, чи це буде додатнє число. Тому що в подальшому ми з вами просто-напросто поміняємо місцями А та Б, тобто додавши ось цю різницю до А, тоді А у нас стане Б, і безпосередньо знайдемо Б, віднявши від А ось це значення різниці Б, яке ми зараз маємо. Ну що ж, записуємо це. Отже, далі міняємо місцями А та Б, тобто значенню А присвоюємо значення Б. Але так як у нас B вже змінене, тому ми записуємо А, присвоїти, і записуємо А додати Б. Готово. І далі безпосередньо беремо і знаходимо B. B у нас буде дорівнювати. Тут уже буде наоборот, від А потрібно відняти Б. А відняти Б. Ще раз нагадую, що ми беремо не ось це B, яке ось тут отримаємо, а ось це B, яке ми отримали різницю. Тобто ми знайшли А, поміняли місцем із Б, і далі ми безпосередньо від А відняли Б, і таким чином ми Б по факту присвоїли те А, яке у нас було вхідним. Ну що ж, тепер давайте організуємо виведення. Відповідно, для виведення ми виведемо значення комірки А і значення комірки Б, використавши для цього безпосередньо функцію print. Ну що ж, готово, виведення описали. Давайте запустимо нашу програму і збережемо її. Назвемо безпосередньо вправа 15. Для цього натискаємо F5. Отже, вводимо значення змінної А 20, вводимо значення змінної B 30.
І, відповідно, маємо значення, поміняні місцями. А дорівнює 30, Б дорівнює 20. Відповідно, наша програма працює. Отже, на цьому виконання програми буде завершено. І на цьому виконання нашої практичної роботи теж буде завершено. Тому не забуваємо підписатися на канал, поставити вподобайку. Всім дякую за увагу, всім до побачення.